Всім привіт! З вами Дмитро, і сьогодні ми розберемо з вами 30 англійських фраз для повсякденного життя, які має знати кожен. Це саме ті фрази, які допоможуть вам розширити словниковий запас і звучати красивіше і влучніше. Але перед тим, як почнемо, хочу познайомитись з вами. Я Дмитро, веду власний блог в інстаграмі, Тіктоці, Телеграмі, а зараз розпочинаю свій шлях на Ютубі. Тому, якщо ви хочете вчити англійську, це найкраще місце, щоб почати. To get a call. Ось уявіть, вам хтось зателефонував, і ви, типу, отримали дзвінок.
I get a call.
Наприклад, excuse me, I need to get it. Hey, what's up? Номер два. Say no more. Ми використовуємо цю фразу, коли ми не хочемо, щоб людина взагалі нічого сказала. Ну, типу, взагалі, не кажи нічого більше.
Say no more.
Але також це може означати, що я, типу, тебе зрозумів і не потрібно нічого казати більше. Say no more. І також є дуже схожа фраза, яка означає те саме say no less. Could you please help me out? Say no more. Чи можеш ти мені зараз допомогти? Нічого не кажи, звісно, я зараз допоможу. Номер 3. To have a drink. У буквальному значенні це означає щось випити, просто взагалі неважливо щось.
Have a drink.
Але в повсякденному житті воно часто використовується про алкогольні напої. Наприклад, ви сидите разом у компанії, і хтось каже "Let's have a drink". Вже буде зрозуміло, про що він. Номер 4. Do the cooking. Чим воно відрізняється від звичайного cook? А саме тим, що воно дає, знаєте, таку рутинність, тобто показує, що дія відбувається регулярно. Наприклад, my wife does the cleaning and I do the cooking. І буде означати, що я готую регулярно.
I do have something cooking.
П'ята фраза come close. Ви її знаєте, як підійти ближче, але зараз ми її розберемо трохи в переносному значенні.
You haven't even come close all night.
Наприклад, this even doesn't come close to. Це навіть не зрівняється з чимось. Тобто come close в даному контексті можна сказати, що щось навіть поруч з чимось не стоїть. Шоста. Make an appearance. Це означає, типу, те саме, що й прийти, але насправді воно, знаєте, має такий тон.
I want you to make an appearance at Betty's.
Тобто, коли ви кудись приходите не бо хочете, а бо так треба, тому що це вічливо. I don't wanna go to this party, but I'll make an appearance. Make arrangements. Make arrangements означає все організувати, підлаштувати, щоб все дуже добре пройшло.
I have to make arrangements to bring him back here safely, clear of all these false charges.
Ось, наприклад, ми їдемо у відпустку і хочемо, щоб хтось посидів з нашою собакою. І ми можемо сказати: "We need to make arrangements to find a dog sitter." Дев'ята. To get ready for. To get ready for має два значення. По-перше, це зібратися, вбратись кудись.
It's time to get ready for bed, please. Here.
Наприклад, I need to get ready for this party. It's in 2 hours. Мені потрібно зібратись на цю вечірку, вона за 2 години. Або може означати, типу, подумки зібратись силами. Get ready for this project. Або просто get ready for this semester. Підготуйся. Десята. To make up your mind. Це означає вибрати щось чи ухвалити якесь рішення.
You have all the time in the world to make up your mind, Miss Ibbotson.
I like them both, but I can't make up my mind. Мені подобаються обидві, але я не можу обрати. 11. To make a mistake. Зробити помилку. Тут я хочу звернути вашу увагу, що саме make, а не do.
I won't live my life afraid to make a mistake.
To get a ticket. Тут ви, можливо, подумаєте, що це означає отримати квиток, але ticket у даному контексті найчастіше використовується саме як штраф.
Queues a mile long just to get a ticket.
Тобто, якщо ви почуєте "he got a ticket for his driving", буде означати, що він отримав штраф за своє водіння. Make a difference. І тут насправді до цієї фрази дуже важко знайти альтернативу в українській мові, бо вона дослівно буде перекладатись як зробити різницю.
Never too late to make a difference, guys.
І ми її використовуємо, коли хтось внаслідок своїх дій робить важливий внесок чи вплив на щось. Наприклад, Cristiano Ronaldo makes difference when he plays football. Тобто Cristiano Ronaldo робить різницю, коли він грає в футбол, бо він грає краще за інших. 14. To have a look. Це, знаєте, просто швиденько глянути, подивитись. Наприклад, can I have a look? Чи може я подивитись?
I wonder, is it too late for us to have a look around?
15. To catch a cold. Це означає захворіти на простуду. Тобто слово catch як підхватити, підхватити якийсь холод.
Can't afford to catch a cold.
Якщо ви, так само як і я, впевнені в тому, що англійська може вивести ваше життя на новий рівень, то я хочу запросити вас на навчання в мою школу, де за останній рік більше 400 людей вийшло на новий рівень. Ми працюємо з акцентом на розмовну англійську, заняття будуються під ваш запит, і заняття відбуваються на цікавій інтерактивній платформі. Хто хоче дізнатись більше, переходьте за посиланням під відео на мій сайт, там є вся інформація. Хто хоче отримати знижку, пишіть слово YouTube мені Instagram і отримайте знижку 10% на перший абонемент занять у моїй школі. Номер 16. To make an exception. Ну, це означає як зробити виняток.
I'm willing to make an exception in your case.
I usually don't do this, but I'll make an exception. Я зазвичай цього не роблю, але на цей раз зроблю виключення. Наприклад, you need to get a permission to film here. Вам потрібно отримати дозвіл, щоб тут знімати. Do your best. Це дуже класна фраза, яка означає докласти всіх можливих зусиль, просто викластись на максимум, щоб досягти чогось.
You do your best and find her.
All you can do is all your best. Все, що ти можеш зробити, це викластись на повну. Щось подібне до цього, тобто зробити все можливе і неможливе. 19. To make food, to make breakfast, to make dinner або to make lunch.
Combine in photosynthesis to make food for the plant.
Воно означає приготувати. Так, ви подумаєте, наприклад, готувати — це cook, але насправді cook ми можемо використовувати з лише окремими словами, наприклад, як chicken. Але якщо, наприклад, ми кажемо про сендвіч, то правильно буде сказати make sandwich. І так само з breakfast, lunch, dinner більш простіше і влучніше буде звучати make breakfast. Ask about – запитати про щось. Can I ask you about this? Чи можу я тебе про це запитати?
She'd ask about you.
To have patience – мати терпіння.
You have to have patience and you gotta keep working.
Please have patience. I'll get back to you soon. Будь ласка, потерпи, я скоро до тебе повернусь. 22. To get a degree. Це означає відучитися на якийсь ступень. Тобто це може бути to get a bachelor's degree, to get a master's degree, to get a PhD і так далі.
But it's all worth it because I am going to get a degree and I am going to have a career, and that is everything.
Наприклад, I got a degree in law. Я отримав освітній ступень юриста. Go on a date. Піти на побачення. Let's go on a date. Давай підемо на побачення.
She was like, "Babe, I feel like we don't even like go on date nights anymore."
To take a photo – це означає зробити фотографію. Це дуже популярна фраза для ситуації, коли ви подорожуєте і можете запитати: "Can you take a photo of me?" Чи можете мене сфотографувати?
Dad's waiting to take a photo.
To break the bank. 25. To break the bank означає купити щось таке дороге, що відчутно зробить вплив на ваш фінансовий стан.
I mean, if I had to break the bank, that would be my <laughs> sledgehammer.
Наприклад, I need a new camera that doesn't break my bank. Я потребую нову камеру, але не на всі мої гроші. Do a good job. У даній ситуації good ви можете замінити будь-яким прикметником. Do an amazing job, do a great job, do a horrible job і так далі.
Like I told you, good job. <laughs>
То це означає якимось чином з чимось упоратись. Наприклад, ви класно відповіли, і я вам скажу: "You did a good job", ти класно все зробив. To get the impression – це означає отримати якесь враження від певної ситуації.
I don't want anybody to get the impression that I've been the victim of 10 years of misery.
I get the impression that you're a very smart person. У мене є враження, що ти дуже розумна людина. Have no fear – така пафосна, можна сказати, фраза, яка означає "не бійся". Have no fear, I'll help you. Не бійся, я тобі допоможу.
In that they have no fear.
Have a chat. Ця фраза означає про спілкування, але не якесь там формальне спілкування, просто, знаєте, там побалакати, потрендіти.
To have a chat.
To have a chat. Тобто воно, можна сказати, має такий несерйозний тон. Let's have a chat. Let's have a chat. Давай трохи побалакаємо. Make a cup of tea. Заварити чашку чаю. І також тут зазначаємо, що акцент саме на make.
You can come in and show me how to make a cup of tea.
На сьогодні все. Підбірку ще більшою кількістю розмовних фраз ви можете знайти у моєму телеграм-каналі за описанням в профілі. Також підписуйся на мою інсту, там ще більше контенту про моє життя та про англійську. Ну і звісно, не забувай про YouTube, підписуйся, лайкай, буду радий всьому цьому. До зустрічі!